Щасливе дитинство під ялинку. Могилів-Подільська громада продовжує приймати та підтримувати людей, які вимушено покинули свої домівки. Багато з них – це діти, які, попри виклики війни, заслуговують на часточку тепла, дива та любові. За сприяння міської влади тепер у малечі буде власна ялинка. Нехай не у центрі міста, нехай не така велика, але справжня, казкова та ароматна.
Аби підняти новорічний настрій діткам-переселенцям, ліцеї та школи Могилева-Подільського долучилися до створення новорічної казки для дітей. За сприяння міського голови були завезені новорічні красуні діткам-переселенцям. Наші школи об'єдналися для того, щоб прикрасити новорічну ялинку.
Разом із учнями шкіл громади, які долучилися до доброї справи, дітлахи прикрашали ялинку різнобарвними іграшками, яскравим дощиком, зробленими власноруч сніжинками, співали пісні та розповідали новорічні вірші.
Святий Миколаю, я в тебе благаю, подаруй щастя і, і світлу долю козацькому краю. Дідусі і, мам, дідусі і бабусі, щоб були здорові, татусі і мам, ма, мами, щоб, щоб жили в любові. Добрим діткам подар... дай гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Щемило серце від того, як мало дітям потрібно для щастя. Важливо було подарувати це диво новорічних свят. Тепер дітлахи будуть фотографуватися біля ялинки. І Різдво буде, і Новий рік, і перемога буде наша, бо ми сильні, бо ми вміємо любити і вміємо захищати своє. У наших дітей одне щире бажання, і нехай воно збудеться.
Щоб мир в Україні був.
Я бы хотела, чтобы война закончилась и все жили в мире.